Пожежа у Калуській п'ятиповерхівці. Вранці 12 січня рятувальники врятували з вогню сім'ю з чотирьох осіб та їх собаку.
На вулиці Винниченка у місті Калуш виникла пожежа, а саме горіли речі домашнього вжитку у квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. До місця виклику оперативно прибули рятувальники Калущини, які через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О 6:46 рятувальники ліквідували пожежу та врятували на пожежі цілу сім'ю, а також їхнього улюбленця.
Двох дітей та чотирилапого вогнеборцям довелось рятувати через балкон за допомогою автодрабини. Батьків вивели по сходовій клітці. Усіх людей оглянули медики. Госпіталізації ніхто не потребував.
Я навіть не очікував, що з такою швидкістю зможуть приїхати і врятувати дітей, моїх дітей, двох дітей. І собаку навіть взяли. Через балкон, хоча б було дуже страшно. Врятували майно, ну, більшу частину майна. Все решта, ну, зробимо, то не біда. Головне, що живі лишилися. Головне, що діточок моїх витягнули. Ще й собаку взяли.
Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
Попередньою інформацією, найбільш ймовірно, дана пожежа виникла через коротке замикання електропроводки у квартирі. До короткого замикання й пожежі найчастіше призводить перенавантаження електромережі в результаті одночасного включення в мережу декількох електроприладів. Тож, перш ніж вмикати електроприлад, потрібно перевірити, чи в належному стані його нагрівальна частина, чи не ушкоджений дріт та розетка, і ні в якому разі не вмикати декілька електроприладів в мережу.
Також не варто користуватись для обігрівання помешкання непридатними для цього приладами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.